Номер 7. Антонова Вероника, ученица 2 А.
Дуже рада вас вітати. Вероніка мене звати, другий А моя родина, восьмирічна я дитина. Я весела, активна, мрійлива, займаюся спортом, вчуся відмінно. Друзів багато надійних я маю, тата та маму своїх поважаю. В школу музичну я з радістю ходжу, бо вже з фортепіано по-справжньому дружу. Без нього я не можу прожити ані дня. Співає нота кожна, немов душа моя. Природу навколо обожнюю я. Рослини, тварини, вони як сім'я. З любов'ю у серці до них лину я. Це все Україна, батьківщина моя. Усім учасницям я успіху бажаю. У глядачів підтримки я прошу. Оцінок добрих від журі чекаю. На цьому я свій виступ закінчу. Дякую за увагу.